Стоїть. Хоча оцей дуже легенький, він не мішає. Цей третій ремінь, ну, ближче до тесту. Зараз їх затещу, зараз я вам реально покажу, бо люди деякі пишуть, не вірять. Так, як ви бачите, ліхтарик налобний оцей ще світить. Признаки на те, що він сідає, навіть немає. Признак буде моргати тут червоний індикатор, як заряджається от в зарядці. Цей ліхтарик, як ви бачите, за 116 гривень чи за 120. Здорово тут, що вона вже моргає, що вже хоче заряджатись. 45 хвилин він буде світити, 40 хвилин. Цей ще по досі світить. Я там секундомір ще не виключав, але в нас в 5 годині має бути планове вимкнення. Треба все позаряджати. Як ви бачите, оцей фонарик, я ним користуюсь. Він до 4 годин активно світить, після 4 до чи 70 дорожчий, але він реально коштує своїх грошей. Можна і цей купляти, він компактний, і він буде світити також, як цей ліхтар. В моєму випадку я ці ліхтари самі. Посилання я лишу як на цей, так і на цей ліхтар. Ставимо вподобайки, підписуємося на український контент, підтримуємо українську мову. Слава Україні, слава ЗСУ, і ми обов'язково переможемо. І до наступних відео.